Всім добрий день! Сьогодні ми будемо збирати ось таку букву Q, як у мене на заставці. Для цього треба купити ось таку лінію, яка отак згинається з любої сторони. Можна її в Вінниці купити в Епіцентрі за 70 гривень. Тут всього 24 таких от штук разом. І ми маємо відсчитати 12 клітинок цих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І на 12 ми робимо два прокрута. Ось. І ось з цієї сторони ось так от робимо. З цієї і з цієї сторони. Саме легкий елемент букви Q зроблено. Далі ми беремо так, щоб цей дзьобик дивився в іншу сторону. Відщитуємо ось тут одну таку клітиночку і робимо два прокрута. З цієї. Ой. І з цієї сторони. Ось так. Далі ось тут також відщитуємо одну клітинку, щоб тут була одна клітинка. І робимо так з двох сторін. І теж отут одну клітинку відщитуємо. Робимо ось так і ось так. Але ще не дороблено. Нам треба повернути ось ці деталі в цю сторону. І ось цю. Все. Моя буква Q, яка в мене на заставці, зроблена. Це було дуже легко. Ще можу показати, як зробити. Боже. Такий м'ячик, як кратерами, як мудбол, знаєте, такий. Це буде вже в наступному відео. Добре, до побачення.